Коломийські шахісти привезли додому чергові нагороди. Вихованці спортивної школи номер 2 здобули золото, срібло та бронзу. Деталі у сюжеті.
В обласному шаховому клубі «Дебют» відбувся фінал чемпіонату Івано-Франківської області з шахів серед юнаків та дівчат віком до 16 років. Змагання проводилися зі швидких та блискавичних шахів за швейцарською системою в 9 та 10 турів відповідно. Коломию представляли учні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Роман Стефурак, Тарас Стефурак та Артем Зіняк. Наші шахісти традиційно були серед фаворитів. Показали добру гру і привезли до рідного міста повний комплект медалей – золото, срібло та бронзу. Приємно відзначити, що цього разу ніхто з наших шахістів не залишився без нагород. У блискавичній грі в шахи з контролем часу 3 хвилини на всю партію кожному гравцеві плюс 2 секунди за кожний зроблений хід. Починаючи з першого, чемпіоном області став учень Коломийської загальноосвітньої школи номер 2 Тарас Стефурак. У швидких шахах з контролем часу 10 хвилин плюс 10 секунд за кожний зроблений хід. Друге місце посів учень загальноосвітньої школи номер 2 Роман Стефурак. А третє місце зайняв учень спеціалізованої школи номер 5 Артем Зіняк. Усіх призерів відзначили медалями та грамотами відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області.